Мир на землі – це найбільша цінність. Мир – це коли над головою ясне небо. Мир – це радість, дитячий сміх, щасливі обійми. Мир – це можливість жити, мріяти й творити. Ми хочемо миру для України і світу.
Мир – це сонце, яке світить усім людям. Це коли всі діти прокидаються в теплих оселях. Мир – це коли не чути пострілів. Це коли квіти розквітають на полях. Мир потрібен кожному з нас.
Почнемо ми наш флешмоб з державного гімну України.
До Міжнародного дня миру в нашій країні люди ставляться з глибокою пошаною і усвідомленням того болю, який завдає війна. Недаремно символ нашої держави став прапор, що має синьо-жовті кольори, які символізують мирне небо та достаток.
Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст, скільки людей покинули свої домівки. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю і не повернувся живим.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих людей, які воювали за мир, хто віддав своє життя в ім'я світлого, мирного майбутнього.
Кажуть, на небі пишуться долі, у когось із меду, а в когось із солі, у когось із цукру, а в когось з полину. Там знають, коли і хто в небо полине. А як пояснити про долю для жінки, котра іще зранку ішла на зупинку, за руку вела ще зі сну сонну доньку і гріла своєю дитини долоньку? Як скажеш про долю бабусі й діда, котрі свого внука, хлопча непосиду, будили раненько, щоб йшов у садочок, вдягали штанці і тепленьку сорочку. Повірить у долю згорьований тато, котрий разом з сином до церкви на свято хотіли піти посвятити водичку, за мир і здоров'я поставити свічку. Що їм розказати про рок, випадковість, про долю сказати дозволить нам совість, як змусити жити і рухатись далі? Їм вирвали серце й наділи на палі. Урвав сенс життя разом з гелікоптером. Про це кілька днів поговорять в етері, а в них відтепер доля солі й полину, а в серці лиш ті, хто у небо полинув.
А що таке мир? Це щастя в очах, це неба блакить, кохання в серцях, це світле майбутнє, це здійснення мрій. В нас мрії всі різні, а мир він один. Я мрію про мир і вас закликаю. Давайте всі щиро його побажаєм. І буде тоді разом кожна родина, і батько триматиме за руку сина, і доньку так міцно буде пригортать, і будуть всі поруч, і мама, і тато. Це мрія моя одна на віки, не хочу я бачити більше війни.
Всесвітнім символом миру є білий голуб, тому зараз ми розпочнемо флешмоб, присвячений Дню миру на планеті. Шановні присутні, шановні присутні, візьміть, будь ласка, емблеми голубів в руки і приєднайтесь до нашого флешмобу.
Нехай цей голуб поверне додому батьків, синів, чоловіків та братів, щоб спокій запанував у душах та серцях людей.
Нехай цей голуб принесе спокій, процвітання, а найголовніше – мир Україні.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. І так довго терпіла, коли серце летіли гострі гай холодні сині. Та не здатні зламати нашу волю, крилати всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.